На півдні, на Херсонщині безпосередньо ми поговоримо просто зараз з Олександром Толоконніковим, очільником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Центр, добрий вечір вам. Центр національного спротиву повідомляє про те, що росіяни, ну, російська ворожа армія і представники виселяють в примусовий спосіб з лівобережжя, там, з Голої Пристані, з інших населених пунктів українців, переселяють їх там кудись вглиб, до Криму ближче або на самий Крим, саме задля того, аби ну, розселити військових, свій особовий склад в цих домівках, приміщеннях, школах, там якось розмістити свою техніку. Не знаю, чи можна це пов'язувати з заявою голови Херсонської обласної військової адміністрації щодо того, що наступ на Херсон, значить, він можливий, але ми готові, пан Прокудін про це говорить, але ми готові до будь-яких сценаріїв, принаймні людські ресурси, там і технічно ми готові до цього. Наскільки взагалі це реально? Адже пан Прокудін сам говорить, що перешкодою є, ну, сама природа, це Дніпро. Тим паче не забуваємо, що в Кринках закріплені вже багато місяців наші військові, тримають оборону там. Наскільки реально і звідки можна очікувати цей удар по Херсону чи по правобережжю, як вважаєте?
Дивіться, тут перш за все хочу сказати, що ну, не зовсім там коректно там журналісти інтерпретували е, там саме ці заголовок цієї статті, тому що якщо почитати саму статтю, там е, є відповідь про те, що ну, нічого неможливого, на жаль, немає, але це дуже важко, якщо порівнювати з різними напрямками фронту зараз в Україні, то це дуже важко і майже неможливо. Але ми готуємось до всього, що може бути, це в тому числі і друга лінія оборони, перша лінія оборони, яку ми будували вже майже рік тут. І ну, наразі це майже неможливо, але ми розуміємо, що ми не можемо рухатись назад, нам треба рухатись тільки вперед, в тому числі і цей острів Нестрига. І, звичайно, росіяни починають також нервувати на лівому березі, в тому числі там ці населені пункти Стара Збруївка, Нова Збруївка. І там дійсно є постійні передислокації російських військ в сторону Голої Пристані, тому що вони більше бояться нашого наступу на лівий берег, ніж, ну, по нашим даним, чим планують на правий берег переходити.
Ну, зрозуміло, в принципі, відповідь передбачувана щодо того, що це практично неможливо, тим паче, що був час, щоб справді, як ви зазначили, підготувати там різні рубежі оборонні і підготуватися до будь-яких неприємних несподіванок і рухів з боку ворога з лівобережжя. До іншої теми, дуже важливої в контексті Херсонщини, адже трьох українських дітей вдалося повернути з окупованої території додому на територію області, саме Херсонщини. Це одинадцятирічна Дівчинка та двоє хлопчиків віком дев'ять та тринадцять років. Про це повідомив голова військової адміністрації області, знову ж таки, Олександр Прокудін. Над поверненням дітей працювало одразу кілька державних органів та громадських організацій. Ну, загалом, давайте згадаємо, що з початку року на підконтрольну Україні територію вдалося повернути вже шістдесят шість дітей з Херсонської області. Якою, якими цифрами оперуєте ви? Скільки ще потрібно повернути? В які, скажімо так, комунікаційні труднощі впираються, ну, омбудсмени, перемовники, власне, щодо цього процесу? От від вас пару слів.
Ну, дійсно важко дуже повертати дітей з окупованої території, тим паче з Росії, куди дуже часто вивозять дітей. Ось ці дітки, які сьогодні повернулися, одинадцятирічна дівчинка, бабуся якої померла на окупованій території, вона, в неї був тільки один шанс або повернутися, або йти у сирійський притулок російський. І, на щастя, за допомогою Save Ukraine фонду і омбудсмена повернули дівчинку. Щодо цих двох хлопчиків, в них є також опікун, старший брат їхній, і дуже побоювались вони, що старшого брата заберуть в армію, і всі брати зараз на території України. І дійсно дуже важко повертати дітей, але наші і влада працює разом з фондами спільно. Це дуже важлива задача, і дякуємо їм, що вони це роблять.
Що ж, дякуємо вам за ваші коментарі і долучення до ефіру. Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, говорили про ситуацію в регіоні. Ну а щодо ситуації в